Так, швиденько хочу приготувати хлібець собі. Так, тут у мене грам 200 фаршика, цибулю покришила я, порізала, чесничок порізала, 2 яйця. У мене є, я робила сама творожок із ряжанки. От я його зараз вкину сюди. Отак. О. О. Теж грам 150. Так. І все. Значить, сіль, перчик. Ось так. О. Гарненько перемішаю. Так, що додам я ще сюди висівок. Раз, два, три, чотири. 4 столові ложки. Так, і розпушувача. Чайна ложка. Чайна ложка розпушувача. Нехай ця суміш постоїть хвилин 20, щоб розійшлися висівки. Так, форму змащую. У мене є курячий топлений жир. Я топила, пам'ятаєте? Так от. Змастю. Духовка вже гріється, включила. Все, постояла ця суміш хвилин 10, бо нема коли ждати. Так. Пересипаю, перекидаю все. Перекидаю цю суміш у форму для запікання. Такі ці форми хороші, дівчата, треба ще купити, бо це мало, у мене одна тільки. Ой, зараз які хочете продаються. І такі, як хліб пекти. І такі, так. Отако.
Утрамбовую. І побачимо, що вийде. Ще так не робила. Оце з вами роблю. Чи вийде, чи ні, не знаю. <laughs> Якщо не вийде, значить не покажу. Якщо вийде, значить покажу. Якщо показую вже, якщо ви вже дивитесь, значить вийшло. Так, все. Ставлю в духовку. Потім скажу наскільки. Так, 40 хвилин був цей хлібець у духовці. Так, що він тут каже? <clears throat> Мабуть, уже готовий. Зараз викладу на тарілку. Так, а ну. О. О, чудовий. 40 хвилин був у духовці. Бо мене сьогодні запитали, а скільки пекти у духовці, а я не знаю, у людей же ж не в кожного є мікроволновка. От я й спекла сьогодні в духовці м'ясний рулетик. От. М'ясний хлібець, правильно. Все, як буду пробувати, я вам покажу потім. Ой, гарячий, дуже гарячий. Ну, от бачите, все пропеклось, все в порядку. О, ось так. Хай прохолоне. І так, спробуємо хлібець. Він уже захолов, він стояв всю ніч в холодильнику. Зараз я його розріжу і спробую при вас. Ось така в нього структура. От. Збитенький. Все добре. Зараз буду куштувати. І так, дівчатка, а ну, спробую хлібець. Поки що без нічого. Можна сюди гірчичку, можна сюди, слина біжить, аджичку. Ану. Дуже смачний. Дівчатка, готуйте. Рекомендую. Дивіться і готуйте. Всім смачного, хто зі мною. Будемо ще щось придумувати. Будемо придумувати щось смачне для тих, хто худне і в кого цукровий діабет.